Вітаю! Лекція присвячена ефективному використанню енергії за рахунок її акумулювання. Термін «воднева енергетика» в останні 10 років набув величезної популярності в світі науки в зв'язку з проблемою виснаження невідновлювальних джерел енергії, таких як вуглеводні. Воднева енергетика лише доповнює нафтову, атомну або альтернативну енергетику, але сама по собі вона не є новим джерелом енергії. Іншими словами, воднева енергетика – це спосіб найбільш ефективного застосування вже наявних джерел енергії для підвищення коефіцієнту корисної дії їх використання. Але воднева енергетика – це вклад у майбутній розвиток енергетики, коли від викопного палива доведеться остаточно відмовитися, а поновлювальні джерела енергії не зможуть покривати потреби людства цілодобово. Обсяг світового виробництва водню, який станом на 2020 рік становив 115 мільярдів, в 2022 році виріс до 150 мільярдів. В найближчому майбутньому масове впровадження технології є дуже ймовірним, хоча необхідно вирішити ряд проблем, пов'язаних з виробництвом і експлуатацією спеціальних енергоустановок, а також необхідно знизити їх вартість. Коли технологічні бар'єри будуть подолані, воднева енергетика вийде на новий рівень і для неї будуть створені такі ж умови, як і для традиційної енергетики. Часто закладаються умови виникнення сезонного профіциту або дефіциту генерації енергії. Технологія ефективного використання енергії за рахунок її акумулювання дозволяє запасти надлишок згенерованої електроенергії з сонячних, вітрових або гідроелектростанцій до піків навантажень у енергосистемі і вже потім безперешкодно використовувати електроенергію з даних балансуючих потужностей. Таким чином, даний вид накопичувача закриває повний цикл автономії віддаленого об'єкта. Також автономна енергетика дуже зручна для віддалених регіонів, куди важко прокласти лінії електропередачі. Тож зберігання водню є найбільш вдалим варіантом автономії при поєднанні його з альтернативною енергетикою. Щодо переваг, то це максимальне використання корисної сонячної енергії за рахунок її акумулювання, електростанція має збалансовані показники генерації впродовж доби, оптимізація кількості сонячних панелей, максимальний рівень енергозабезпечення, гнучка система енергозабезпечення, оптимізована система управління.
Як відомо, відновлювальні джерела енергії виробляють надлишки електроенергії, яка може бути переведена в водень за допомогою електролізу води. Після чого отриманий газ переходить в систему накопичення водню для тривалого зберігання. Далі в години нестачі електроенергії запас водню за допомогою паливних елементів перетворюється в електроенергію. Сонячна енергетика є одним з найбільш ефективних способів використання енергії. Використання сонячної енергії можливе завдяки сонячним батареям, які перетворюють сонячну енергію в електричну енергію. Одним з ключових викликів сонячної енергетики є забезпечення стабільного електропостачання в умовах, коли сонце не світить. Застосування сонячної енергії допомагає зменшити залежність від інших джерел енергії та забезпечує економічну стійкість. Світ впроваджує відновлювальну енергетику у безпрецедентному темпі, і сонячна енергія є однією з основних. Її потужності зростають на всіх континентах, окрім Антарктиди. Зараз можна виділити 10 країн з найбільшим прогресом розвитку сонячної енергетики. Це Польща, Південна Корея, Іспанія, Бразилія, Німеччина, Австралія, Японія, Індія, США та Китай. Фактична встановлена потужність 167,8 ГВт станом на 2021 рік була дуже близька до цифри в 197,9 ГВт, який фахівці галузі спрогнозували сонячній енергетиці у 2020 році. Наразі в світовій енергетиці відмічається позитивна динаміка ринку сонячної енергетики. Середньостроковий прогноз стану глобальної економіки важко передбачити, бо він залежить від багатьох факторів. Спрогнозовані дані показують, що світове зростання сповільнилось з 6,1% у 2021 році до 3,6% у 2022 та 2023 роках. Тим не менш, у світі спостерігатиметься високий попит на сонячну енергію протягом наступних 4 років, починаючи з 2023 і закінчуючи 2026 роком, оскільки ця чиста технологія пропонує не тільки збалансованість цін, але й енергетичну безпеку на світовому рівні. За даними Міжнародного агентства з відновлювальної енергії ІРЕНА, у 2022 році майже 70% потужностей виробництва сонячної енергії у світі припадає всього лише на 5 країн. Китай – 254 МВт встановленої потужності, 147 Вт на душу населення. Це 35,6% від світової частки.
Китай є беззаперечним лідером за об'ємами встановлених потужностей сонячної енергетики. В планах країни досягти вуглецевої нейтральності до 2060 року, тож Китай робить кроки у цьому напрямку і розробляє нові проекти. Третина нових сонячних електростанцій на планеті вводиться в експлуатацію саме в Китаї. Нещодавно тамтешні експерти дійшли висновку, що сонячна енергетика у країні вже досягла паритету цін з вугільною. Проблема в тому, що для вловлювання енергії сонця за умовами більше підходить малозаселений північний захід країни, тоді як найбільш густонаселеною частиною є південний схід. Енергомережа не дозволяє доставляти значні об'єми електроенергії на настільки велику відстань, і з цим пов'язані обмеження. Але знижувати темпи будівництва Китай не збирається, і в 2023 році в державі планують встановити сонячні електростанції загальною потужністю 130-170 ГВт. США – це 75 МВт встановленої потужності, 231 Вт на душу населення, 10,6% від світової частки. За останні 10 років щорічний приріст сонячної енергетики у США склав у середньому 42%. В країні запровадили податкові кредити на інвестиції у сонячні батареї. Попри це, у 2020 році на сонячну енергію припадало тільки приблизно 3% всього виробництва електроенергії в США. Оптимістичний прогноз показує, що Сполучені Штати можуть отримувати 40% електрики від сонця до 2035 року, але для цього потрібно буде щорічно встановлювати десятки гігават нових потужностей. Ресурси для цього є. Зони сонячної енергії створені в Аризоні, Нью-Мексико, Колорадо, Каліфорнії, Неваді і Юті. Японія – 67 МВт встановленої потужності, 498 Вт на душу населення, 9,4% світової частки. На відміну від двох попередніх країн у рейтингу, країна Сонця, що сходить, не має у розпорядженні обширних населених та добре освітлених площ, щоб забудувати їх сонячними панелями. Як же японцям вдалося досягти значного виробництва сонячної енергії? Відповідь дуже проста – потужності перенесли на воду. Японія – світовий лідер з встановлення плавучих сонячних панелей. Їх розташовують на поверхні внутрішніх озер та водних ресурсів.
Найпотужніша така станція в Японії займає 18 гектарів. Також велика частина станцій сконцентрована у західній префектурі Окаяма, де багато сонячних днів, але тут особливості ландшафту такі, що через наземні СЕС трапляються зсуви і страждають рисові поля, на що нарікають сусіди-фермери. Німеччина – 53 МВт встановленої потужності, 593 Вт на душу населення, 7,5% від світової частки. Німеччина очолює список лідерів з виробництва сонячної енергії у Європі, не будучи, між іншим, найбільш сонячною країною на континенті. Близько 10% електроенергії, виробленої в Німеччині, вже надходить із сонячних електростанцій, а всього з відновлювальних джерел надходить більше 40% енергії. Нестабільність виробництва сонячної енергії німці компенсують накопиченням. Навіть на звичайних будинках 70% сонячних панелей мають акумулятори. Індія – 39 МВт встановленої потужності, 32 Вт на душу населення, 5,5% від світової частки. В Індії сонячна енергія створює всього 4% від об'єму споживаної електрики. Із розрахунку на кількість населення теж виглядає, що її мало. Однак в Індії розміщене найбільше у світі поле сонячних панелей. Сонячний парк Бхадла займає площу 57 км², а його потужність становить 2,25 ГВт. Об'єкт розташований в пустельному штаті на півночі Індії. Ясна тепла погода і вільні площі дають країні потенціал для подальшого розвитку сонячної енергетики. У цій галузі Індія переживає майже революцію. З 2014 по 2021 рік потужності сонячних електростанцій наростили у 15 разів і продовжують рости і зараз. Енергія вітру є ще одним ефективним джерелом відновлювальної енергії, яке може бути використано для акумулювання енергії. Енергія вітру відіграє не менш важливу роль у трансформації світового електроенергетичного сектору. В цій галузі Азія займає провідну позицію. Її частка становить майже 48% доданої потужності із загальним понад 235 ГВт до кінця року. Потім йде Європа – це більше 30%, Північна Америка – 14% і Латинська Америка та Карибський басейн – майже 6%. Китай зберіг лідерство щодо спорудження нових установок вітрогенерації, слідом ідуть США, Німеччина, Великобританія та Індія. Також до топ-10 увійшли Бразилія, Франція, Туреччина, Південна Африка та Фінляндія.
Наприкінці 2017 року провідними країнами за сумарною потужністю вітроенергетики на одного жителя були Данія, Ірландія, Швеція, Німеччина та Португалія. У звіті про глобальну енергетичну трансформацію за 2019 рік ІРЕНА наводить можливі сценарії розвитку глобальної енергетики до 2050 року. Аналіз енергетичних сценаріїв показує, що більшає консенсус щодо зростаючої ваги вітроенергетики в енергетичному балансі протягом найближчих десятиліть. За даними Міжнародного агентства з відновлювальної енергетики ІРЕНА, за два десятиліття встановлена потужність вітрової генерації у світі зросла майже в 75 разів з 7,5 ГВт у 1997 році до приблизно 564 ГВт до 2018 року. Сьогодні потужність вітрових електростанцій складає понад 730 ГВт і демонструє оптимістичні тенденції в майбутньому. Швидке зростання вітроенергетики відзначають в Азії, Північній Америці, продовжують розвивати потенціал такі країни ЄС, як Данія, Іспанія, Ірландія та Німеччина. На думку фахівців ІРЕНА, берегова та офшорна вітрова генерація може забезпечити більше однієї третини, а це 35%, загального попиту на електроенергію до 2050 року, що чітко підкреслює важливість збільшення частки виробництва електроенергії з вітру для декарбонізації енергетичної системи. За останні роки видобуток електроенергії з гідроелектростанцій зріс. Згідно з даними Міжнародної енергетичної агенції, у 2019 році гідроелектроенергетика забезпечувала близько 16% від світового виробництва електроенергії, що є третім за важливістю джерелом енергії після викопного палива та ядерної енергії. За останні десятиліття кількість гідроелектростанцій та їх потужність зросли, а деякі країни, такі як Китай, Канада, США та Бразилія, активно розвивають гідроенергетику, що дозволяє їм зменшувати залежність від викопних палив та складність збереження відновлювальних джерел енергії, таких як сонячна та вітрова енергія. Китай є найбільшим виробником гідроелектроенергії в світі, зі значною кількістю гідроелектростанцій на річках Янцзи та Меконг. У Канаді є більше 500 гідроелектростанцій, які забезпечують близько 60% від загальної енергопотреби країни. Гідроенергетика США є другим за важливістю джерелом енергії після викопного палива. Найбільші гідроелектростанції знаходяться в штатах Каліфорнія, Вашингтон, Нью-Йорк та Орегон.
Бразилія має одну з найбільших гідроелектростанцій у світі – гідроелектростанції Ітайпу, яка забезпечує близько 80% електрики для країни. Існує кілька можливих сценаріїв розвитку глобальної гідроенергетики. Давайте розглянемо їх. Малі гідроелектростанції, які мають потужність 10 МВт і менше, можуть бути встановлені на малих річках та струмках. Розвиток малих гідроелектростанцій може допомогти забезпечити енергією сільські райони та віддалені території, де немає доступу до інших джерел енергії. Великі гідроелектростанції мають потужність більше 10 МВт і можуть забезпечити значну кількість електроенергії. Розвиток великих гідроелектростанцій може бути спрямований на створення енергетичних мереж для великих міст та промислових центрів. Глобальна гідроенергетика може бути розвинута шляхом міжнародного співробітництва, де країни можуть об'єднати свої зусилля для використання спільних ресурсів водних потоків. Це може допомогти зменшити вартість будівництва та підвищити ефективність експлуатації гідроелектростанцій. Розвиток нових технологій, таких як гідродинамічні турбіни та розумні системи керування гідроелектростанціями, може підвищити ефективність та надійність гідроенергетики. Також можуть розроблятися нові матеріали, які допоможуть зменшити вартість будівництва та підвищити ефективність гідроелектростанцій. Розвиток гідроенергетики повинен ґрунтуватися на екологічних принципах, які забезпечать захист водних ресурсів та біорізноманіття. До цього можуть входити створення мережі охоронних зон, зменшення впливу будівництва на середовище та дотримання стандартів якості води. Міні-гідроелектростанції, які мають потужність менше 1 МВт, також краще встановлювати на малих річках. Вони можуть бути використані для забезпечення енергією віддалених населених пунктів. Гідроенергетика може стати важливим елементом зеленого економічного зростання, що забезпечить створення робочих місць та підтримуватиме сталість економічного розвитку. Що стосується розвитку гідроакумулюючих електростанцій, то він дасть змогу використовувати їх для зберігання енергії, яка може бути використана в пікові години або тоді, коли електроенергія з інших джерел недоступна. Розвиток гідроакумулюючих електростанцій забезпечує більшу стабільність в глобальній енергетичній системі та зменшує ризики від перерв в енергопостачанні.
Однією з переваг використання гідроенергії для акумулювання енергії є те, що ця технологія вже є розробленою та доведеною в дії. Крім того, гідроенергія є досить стійким джерелом енергії, оскільки вода є відновлювальним природним ресурсом. Таким чином, використання водневої енергетики для зберігання енергії, що виробляється від гідроенергетичних станцій, може забезпечити екологічно чисте та стабільне джерело енергії, яке може бути використане в будь-який час. Крім ефективності, безпеки та чистоти використання водню для акумулювання енергії існує кілька переваг, серед яких можна виділити гнучкість, широкий спектр застосування, стійкість до втрати енергії, зменшення залежності від імпорту енергоресурсів, а також сприяння розвитку економіки. Що стосується гнучкості, то водень може бути вироблено з будь-якого джерела відновлювальної енергії, такого як сонячна, вітрова, гідроенергія та інші. Це означає, що водень може бути використаний як у великих електростанціях, так і в невеликих побутових системах. Широкий спектр застосування каже нам про те, що водень може бути використаний для виробництва електроенергії, а також як паливо для транспорту, включаючи легкові автомобілі, автобуси, вантажівки та навіть літаки. Це дає можливість зменшити залежність від нафтових палив та знизити викиди шкідливих речовин в атмосферу. Як же зрозуміти стійкість до втрати енергії? Водень може бути збережений у водневих баках без втрати енергії на тривалий період часу. Це дозволяє зберігати вироблену енергію на час, коли потрібно буде використовувати її вже в мережі. Також використання водню для виробництва електроенергії та як палива для транспорту дозволяє зменшити залежність від імпорту нафти та газу з інших країн. Яким же чином водень сприяє розвитку економіки? Саме виробництво та застосування водню може створити нові робочі місця та сприяти розвитку економіки в цілому. Тож підіб'ємо підсумки. Зараз відбувається активний розвиток технологій, які дозволяють виробляти водень з використанням відновлювальної енергії. Також розробляються нові технології зберігання водню, які дозволять зменшити втрату енергії під час зберігання та транспортування. Це забезпечує зростання ефективності використання водню для акумулювання енергії і забезпечує подальший розвиток цієї технології.
Питання для самоконтролю. Перелічіть основні відновлювальні джерела енергії. Яка технологія дозволяє запасти надлишок згенерованої електроенергії з сонячних, вітрових або гідроелектростанцій? Одним із головних негативних аспектів використання сонячних панелей є: Скільки існує способів використання сонця як джерела енергії? Назвіть основні переваги використання водню для акумулювання енергії. Яка країна є найбільшим виробником гідроелектроенергії в світі? За даними Міжнародного агентства з відновлювальної енергії ІРЕНА, в 2022 році на які країни припадає майже 70% потужностей виробництва сонячної енергії в світі?